Це друга виставка в цьому році талановитої художниці. Яскраві полотна Неоніли Косницької мимоволі привертають увагу життєстверджувальною палітрою. Саме живопис, композиція, фактура – головні герої її творчості.
Я пов'язую певним чином її тематику, тематику робіт з літературним музеєм, власне, з літературою, тому що мені здається, що це місце таке надихає. Вибрала пейзажі здебільшого, тому що вони мають все-таки тематику Житомира і, ну, може, тому що літо. І я хочу, щоб люди подивилися, оцінили, розказали мені, як вони це бачать, надихнули мене на інші полотна.
На відкритті виставки зібралися друзі родини Косницьких, колеги по пензлю, представники обласної влади.
Що у вас є свій такий стиль, своєрідний свій власний стиль, який знаходиться в постійному такому пошуку творчому за таку життєрадісну палітру, яку ми бачимо в цьому залі. Ну, звичайно, побажати ще багато-багато таких виставок, багато нових учнів, багато нових робіт.
В цьому році будуть виставки жіночі, і вона з жінок перша експонує свої твори. Ну і це її персональна виставка в нашому музеї перша, чому ми раді і хотілося б, щоб на цю виставку прийшло багато глядачів.
Картини Неоніли Косницької будуть прикрашати зали обласного літературного музею до 3 серпня.